Кременчуці затримали двох нападників на працівників ТЦК.
Что за боль? В смысле? Воняешь, как кубинская шлюха. Подарил на Рождество одеколон ваниль. Ага. Вперемешку с потом запах просто мерзкий. Ты тут, похоже, неплохо зарабатываешь. Мне хватает. Наверное, налоги скидывают большую часть, да? Думай головой и делай, как я. Выводи деньги в офшоры. Открыть счет на Багамах несложно, налоговый хрен с маслом. А в США у вас деньги есть? Конечно. Офшорный фонд на черный день, на коктейль Маргариту. Ты бы знал моего бухгалтера. Настоящий фокусник. Может, узнаю. А, так ты мистер может быть. А я-то думал, ты мистер однозначно, Дэмиан. Прости. Ладно.
Виктор был прав. Он был редкостным, но он был прав. Но Корлеоне не стал бы признаваться, набирая полотенце клиентов.
Повідомляє про це Полтавський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Нагадаю, 25 травня семеро чоловіків застосували проти працівників ТЦК сльозогінний газ і травматичний пістолет і пошкодили ще й автомобіль військкомату. Перехожі зафіксували це на відео. Протягом доби двох чоловіків ідентифікували, затримали та взяли під варту. Пошук п'яти ще продовжується. Про Полтавщину для початку. У Кременчуці група з семи осіб напала на двох військовослужбовців ТЦК та СП. Двох нападників уже затримали і взяли під варту. Решту шукають. Про це повідомляє Полтавський обласний ТЦК та СП. Там заявили, що напад був заздалегідь спланований. Чоловіки застосували перцевий балончик, травматичний пістолет і пошкодили автомобіль групи сповіщення. Слідство також має встановити, чи діяли зловмисники на замовлення російських спецслужб, додали у Полтавському ТЦК.